Перша Самуїлова, 19 розділ. І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоб убити Давида. Та Йонатан, син Саулів, дуже кохав Давида. І розповів Йонатан Давидові, говорячи: «Батько мій, Саул хоче вбити тебе. А тепер уранці стережися, сиди в укритті і сховайся. А я вийду і стану при своєму батькові на полі, де ти будеш, і я буду говорити про тебе до свого батька, і що побачу, те розповім тобі». І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида, і сказав йому: «Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе. І наражав він на небезпеку життя своє, і вбив филистимлянина, і Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля. Ти це бачив та радів, і для чого згрішиш ти проти невинної крови, бажаючи вбити Давида безпричинно?» І послухався Саул Йонатанового голосу. І Саул присягнув: як живий Господь, не буде той убитий. І покликав Йонатан Давида, і переказав йому Йонатан усі ті слова. І привів Йонатан Давида до Саула, і він був перед ним, як давніше. А війна була далі, і вийшов Давид і воював із филистимлянами, та й завдав їм велику поразку. І вони повтікали перед ним. А злий дух від Господа був на Саулі, і він сидів у своїм домі, і спис його в руці його, а Давид грав рукою. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни, та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид утік і був урятований тієї ночі. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його, і щоб убили його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то взавтра ти будеш забитий. І Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов і втік і врятувався. І взяла Мелхола домашнього божка і поклала до ліжка, а подушку з козячого волосу поклала в головах його та й прикрила плащем. І послав Саул посланців, щоб узяти Давида, а вона сказала: він хворий. І послав Саул тих посланців побачити Давида, говорячи: принесіть його в ліжку до мене, щоб забити його. І ввійшли ті посланці, аж ось у ліжку домашній божок, а в головах його подушка з козячого волосу. І сказав Саул до Мелхоли: нащо ти так обманила мене і відпустила мого ворога? І він урятувався. А Мелхола відказала Саулові: він сказав мені: відпусти мене, бо інакше вб'ю тебе. А Давид утік і врятувався, і прийшов він до Самуїла до Рами, і розповів йому усе, що зробив йому Саул. І пішов він та Самуїл, та й осівся в Найоті. І розповіджено Саулові, говорячи: ось Давид у Найоті в Рамі.
І послав Саул посланців, щоб узяти Давида. І вони побачили громаду пророків, що пророкувала, а Самуїл стояв над ними. І на Саулових посланців злинув Дух Божий, і пророкували й вони. І розповіли про це Саулові, і послав він інших посланців, та пророкували також і вони. А Саул послав посланців ще третіх, та пророкували й вони. І пішов і він до Рами, і прийшов аж до великої ями, що в Сеху. І запитав і сказав, де Самуїл та Давид? А запитаний відказав: ось у Найоті в Рамі. І пішов він туди до Найоту в Рамі. І злинув Божий дух також на нього, і він усе пророкував, аж поки не прийшов у Найот у Рамі. І зняв і він одежу свою, і пророкував, і він перед Самуїлом, і лежав нагий цілий той день та цілу ніч. Тому то й говорять, чи й Саул між пророками?